Геноциди трапляються, коли населення беззбройне. Повномасштабне вторгнення Росії на територію України прозвали геноцидом через те, що ворог нищить беззахисних цивільних громадян. Ніхто не знає, чого очікувати від окупантів, тому все більше українців, зокрема і рівнян, цікавляться правилами поводження зі зброєю та її використанням. Тож для того, аби оволодіти цими навичками, днями команда ріелторів Рівного взяли участь у навчаннях, які організували інструктори спортивно-стрілецького клубу «Альфа-Браво».
Це як на даний момент це як ходити до школи. Це як починаючи з першого класу по 11 діти йдуть в школу для того, щоб знати алфавіт, вивчати там табличку множення, табличку ділення. Так і на даний момент я рахую, що кожному цивільному потрібно це знати як отче наш, володіння зброєю. Елементарно. Більш зацікавлені, більш завзятіші – це однозначно жінки. Воно їх цікавить, бо чоловіки, вони якби мають там якесь відношення елементарне, десь хтось пробував для себе там стріляти, розбирати, там в школі, наприклад, ДПЮ теж розбирати. А жінки, вони для них це вау, вау-ефект. І, по-перше, тримають великі прибори в руках.
На курсі рівняни ознайомилися з тактико-технічними характеристиками зброї, яку нині використовують наші військові. Змогли розрядити та скласти магазин, а також приміряти екіпірування. Однією з учениць курсу є Владислава Єремеєва. Ріелторка розповідає, уже має певні навички поводження зі зброєю, однак вирішила їх вдосконалити на курсі.
Я усвідомлюю те, що ми живемо в такий час, що мусимо бути готові до всього, і до самооборони, і до оборони нашої держави. Тому я вважаю, що цей навик, який я отримую сьогодні, навіть мінімальний, початковий, знадобиться мені в житті. І сподіваюсь, буде ще можливість розвиватися далі. Мені подобається, в мене був досвід ще зі шкільних років. Я дуже вдячна цьому нашому вчителю і те, що це було зі мною. Тобто я вже трішки підготовлена прийшла. Так, мені подобається, і ще раз повторю, що я вважаю, що це має вміти кожен, елементарні навики, тому з задоволенням підтримую ще раз таку ініціативу, якщо буде.
Усі, хто зареєструвався, пройшли лише перший блок курсу. Далі відбудуться практичні заняття. Окрім цього, учасників тренінгу навчатимуть до медичної допомоги.
На жаль, ми живемо в реаліях такого часу, що потрібно нам мати вміння і навики опанування зі зброєю. І ми сьогодні хотіли зібрати чим більше людей для того, щоб навчитися. Після того, кого зацікавить, будемо рухатися далі, будемо вже виїжджати на якісь місцевості і переходити з теорії в практику. Ми на цьому не зупиняємося, ми будемо лише збільшувати свої масштаби, адже, повторюся, ми хочемо, щоб при нинішніх умовах навики, на жаль, потрібні були кожному.
Варто розуміти, знання правил поводження зі зброєю та напрацьовані стрілецькі навички не зроблять вас професіоналами, однак вони обов'язково захистять від помилкових кроків. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.